Продовжуємо єдиний марафон випуском новин. Для вас працює Лілія Налягака. Одна людина загинула і ще чотири поранені на Харківщині. Цієї ночі росіяни атакували Ізюмський район декількома хвилями шахедів. Про наслідки розповість моя колега Світлана Шакера. Вона з нами наживо. Світлано, привіт. Які новини маєш?
Вітаю, Лілія. Цієї доби на Харківщині одна людина загинула, ще четверо поранені через ворожу агресію. Цієї ночі росіяни били шахедами по Ізюму. Було щонайменше три хвилі ударів. Близько двадцять другої безпілотники вдарили по приватному сектору міста Ізюм. Загинула шістдесятисемирічна жінка. Спершу її намагалися врятувати, довезли до лікарні. В неї був відкритий перелом кінцівки та врятувати її не змогли. Ще поранені сімдесятишестирічна жінка і сімнадцятирічний хлопець. І ще одного сімнадцятирічного хлопця контузія. Через годину після першого удару, а згодом ще через сорок хвилин росіяни е, завдали ще два удари шахедами по приватному сектору Ізюма. Там є руйнування, е, пошкоджені житлові будинки. Е, У цей же час шахеди атакували і місто Балаклію. Там безпілотник поцілив по цивільному підприємству, там також є руйнування. У Чугуївському районі ворожий дрон скинув вибухівку на цивільний автомобіль, поранено шістдесятип'ятирічного водія. Чоловік із пораненням зміг дістатися додому, і вже дружина викликала йому медиків. Пролітав шахед цієї ночі і над Харковом, влучання зафіксовано, однак спокійну ситуацію в Харкові назвати не можна. Постійно лунають звуки повітряних тривог, хоча тривалість і кількість повітряних тривог у Харкові зараз значно меншилась, зменшилася, тому що протягом останнього місяця у Харкові ввели диференціацію повітряних тривог. Детальніше про це, будь ласка, послухайте харківського міського голову.
Окрема лунає повітряна тривога для Харківської області, окрема лунає повітряна тривога для міста Харкова. І результати є, і насправді дуже гарні результати, що стосуються скорочення часу повітряних тривог для міста Харкова. Я хочу сказати, що ми розпочали розділення повітряних тривог для міста Харкова, Харківської області двадцять другого лютого, і на теперішній час ми маємо скорочення повітряних тривог тільки за цей час до сорока годин. Крім цього, хочу сказати, що зовсім по-іншому ми почали працювати торговельні центри, торговельні мережі, банківські установи, державні підприємства, бо скорочення велике і люди зовсім по-іншому можуть себе, себе жити і перебувати в місті Харкова.
І щойно у Харкові знову скінчилася повітряна тривога. У повітрі була ворожа авіація, була загроза удару керованими авіабомбами. Така в нас обстановка, Лілія.
Дякую тобі, колего. За ситуацією на Харківщині стежить наша кореспондентка Світлана Шакера. Чернігів оговтується від ворожого удару. Вночі росіяни атакували місто дронами. Один із шахедів вибухнув у п'ятиповерхівці і зруйнував два поверхи. Ще один дрон поцілив по приватному сектору, пошкодивши два будинки та кілька автівок. Минулося без потерпілих. Це вже друга атака окупантів за добу. Проти ночі суботи ворожий безпілотник влучив біля десятиповерхівки і спричинив пошкодження кількох десятків квартир та понад десяти приватних будинків. Про наслідки сьогоднішнього нічного удару нам розповів заступник начальника Чернігівської обласної військової адміністрації Іван Ващенко.
Було зруйновано дві квартири на четвертому і на п'ятому поверсі. Ще дванадцять квартир пошкоджено в цьому ж будинку. Три автівки знищено, дві автівки пошкоджено. Люди з під'їзду, що пошкоджено, розселилися по знайомим, але поряд з тим влада має можливість у разі, у разі необхідності додатково людей розселити на місці влучання. Працюють всі відповідні служби наразі. Наразі ще продовжується розбір завалів.
Два місяці під вартою без права внесення застави. Такий запобіжний захід обрав Київський райсуд Одеси для підозрюваного у вбивстві активіста Дем'яна Ганула. Засідання частково проходило в закритому форматі. На цьому наполіг прокурор з огляду на питання безпеки учасників процесу і нерозголошення відомостей, які можуть становити таємницю слідства. Захист підтримав клопотання. На засіданні підозрюваний був у бронежилеті та касці. Раніше у двадцять восьмій бригаді підтвердили, що обвинувачений – це їхній військовослужбовець Сергій Шалаєв. Він є старшим лейтенантом зе ес у і самовільно залишив місце служби. Тегеран не боїться погроз Вашингтона та готовий до рішучої відповіді у разі подальшої ескалації. Про це заявив головнокомандувач Корпусу вартових ісламської революції Хосейн Саламі. Нагадаю, напередодні С Ш А завдали масштабних військових ударів по десятках цілей у Ємені. Загинуло понад три десятки людей. Білий дім назвав це новим наступом проти хуситських бойовиків, а також потужним сигналом Ірану, який їх підтримує. Ці дії відбуваються на тлі прагнення американського президента укласти ядерну угоду з іранським урядом.
Іран не збирається розпочинати війну з будь-ким. Та якщо хтось погрожуватиме, наша держава дасть належну рішучу та переконливу відповідь. Щодо єменців, їх представляють хусити, зокрема Ансарала, і вони самостійно ухвалюють усі свої стратегічні та оперативні рішення.
Японія планує розмістити ракети великої дальності на острові Кюсю. За даними тамтешніх ЗМІ, влада розглядає цей крок як спосіб посилення оборони в разі загрози з боку Китаю та Північної Кореї. Розгортання може розпочатися у дві тисячі двадцять шостому році та охопить стратегічно важливий архіпелаг. Очікують, що ракети будуть модернізовані з дальністю ураження до тисячі кілометрів і розташовані в гарнізонах саме на острові Кюсю. Натомість префектура Окінава, яка ближче до Китаю, ймовірно, не розглядають як місце розміщення через ризики загострення відносин із Пекіном. п'ятдесят одна людина загинула, більше сотні постраждали внаслідок пожежі в нічному клубі в Північній Македонії. Зайнялося близько третьої ночі у розважальному закладі міста Кочани, за сто кілометрів на схід від столиці Скоп'є. Тоді саме тривав концерт місцевого гурту. Всередині перебувало майже півтори тисячі людей. За однією з версій, причиною пожежі стали піротехнічні засоби, які використовували під час виступу. Вогонь у будівлі не вщухав кілька годин. Український президент Володимир Зеленський висловив співчуття своїй македонській колезі та рідним загиблих, а також побажав найшвидшого одужання всім постраждалим. Зимі Орбана кінець. Настала весна угорців. Під такими гаслами відбувся масштабний протест в Угорщині. Напередодні тисячі людей вийшли на вулиці Будапешта, щоб підтримати опозицію та виступити проти політики прем'єр-міністра Віктора Орбана. Той, зокрема, заявив, що збирається ліквідувати засоби масової інформації та інші організації, які отримують фінансування з-за кордону, порівнявши такі ЗМІ з комахами. Лідер опозиції Петер Мадяр закликав відправити Орбана на звалище історії за зраду національних інтересів.
Tizenöt éve hallgatjuk, hogy
Ті, хто обманює власну націю, повинні опинитися на смітнику історії. Нам п'ятнадцять років говорили, що все буде добре, що наступного року ми досягнемо успіху. І п'ятнадцять років ми тільки чекали, чекали і чекали. Але славні володарі повинні знати, батьківщина не може стояти в списку очікування. Ми покладемо цьому край, у нас нове гасло. Сідлайте коня і змінюйте шлях. Угорщина знову хоче жити. Наближається весна, весна угорців, і разом ми покінчимо з зимою Орбана.
Президент Сербії Олександр Вучич готовий до проведення виборів у найближчі місяці, якщо цього вимагатиме опозиція. Про це він заявив, коментуючи масові протести в країні. Напередодні велелюдний натовп зібрався в центрі Белграда. Мітинг став кульмінацією антикорупційних протестів, які майже щодня тривають у Сербії останні кілька місяців. Ці демонстрації вважають найбільшим викликом за період тринадцятирічного правління президента Олександра Вучича.
Mi smo dobro razumeli poruku.
Ми розуміємо меседж.
I svi ljudi koji su u vlasti moraju da razumeju poruku kada im se okupi toliki broj ljudi.
Кожен при владі повинен зрозуміти меседж, коли так багато людей протестують. Нам доведеться змінитися.
Morat ćemo sebe da menjamo i morat ćemo da naučimo mnogo toga.
З іншого боку, я сподіваюся, що інші зрозуміли меседж більшості, що громадяни Сербії не хочуть кольорових революцій, що громадяни Сербії не хочуть насильства, а хочуть змінити владу шляхом виборів.
Sa druge strane, nadam se da su neki drugi dobro razumeli poruku većinske Srbije. Da građani Srbije ne žele obojene revolucije.
Важливо, щоб наші діти ходили до школи, а студенти поверталися до університетів.
Da građani Srbije ne žele nasilje. I da građani Srbije hoće na izborima da menjaju svoju vlast.
Протестували і в Гренландії. Сотні людей взяли участь в акції на знак незгоди із заявами президента С Ш А Дональда Трампа щодо анексії острова. Мітингарі пройшли вулицями мі... столиця Нуук. У руках тримали прапори Гренландії та гасла «Змусьте Америку піти геть» та «Ми не продаємося». Демонстрація завершилася під будівлею американського консульства виконанням гімну Гренландії. Лідер демократичної партії, яка здобула перемогу на парламентських виборах в Гренландії, Єнс Фредерік Нільсен заявив, що автономія і свобода Гренландії ніколи не стануть предметом будь-якого обговорення. Спільне у злочинах Росії та нацистів. У Львові відкрили виставку «Бахмут. Обличчя геноциду». У Другу світову місто пережило німецьку окупацію і масові страти єврейського населення. А під час нинішньої війни його знищили росіяни, масово вбиваючи при цьому українців. Про найкривавіші сторінки історії Бахмута у репортажі Романа Гавриліва.
На всіх поверхах Львівської порохової вежі згадки про колись сімдесятитисячний Бахмут. Про кожен стенд розповідає Ігор Корнацький. Він нині очолює Бахмутський краєзнавчий музей і знає все про місто-фортецю.
Одне з небагатьох міст, яке формувалося на Донеччині саме за міською структурою, а не як конгломерат робітничих селищ, заводських, шахтних. Є у Бахмуті визначений історичний центр, де було чимало будівель кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття.
Більшість цих пам'яток тепер зруйновані. Місто росіяни намагались окупувати з літа дві тисячі двадцять другого. Українські війська тримали оборону майже рік. Через російські бомбардування вісімдесят відсотків будівель Бахмута знищені. Краєзнавчий музей також.
Ми намагалися врятувати насамперед документальні свідчення, світлини, те, де історія міста відображена у такому сконцентрованому вигляді.
Серед них і документи часів Другої світової війни. У тисяча дев'ятсот сорок першому місто окупували нацисти. Тоді загинуло чотирнадцять тисяч цивільних, більшість з яких були українцями. Із трьома тисячами бахмутських євреїв у січні тисяча дев'ятсот сорок другого Третій рейх розправився особливо жорстоко.
Ці люди були декілька днів в підвалах, які до цього використовувалися ен ка ве де, і чекали, по суті, на свою смерть. Вони були вбиті біля алебастрових шахт Бахмута, і потім їх там відповідно залишили і замурували стіну.
Провести аналогію між методами російських і нацистських загарбників узялись українські військові фотографи і художники. Проєкт «Бахмут. Обличчя геноциду» після Києва та литовського Каунаса представили у Львові.
Це історія про два геноциди, які трапились з однією тією ж громадою, з тими ж людьми двічі. Це історія про те, що зло повертається. І якщо про нього не пам'ятати, якщо з ним намагатися піти на компроміси, то воно завжди повернеться.
Художник із Києва Михайло Алексеєнко у представлених інсталяціях наголошував на значенні пам'яті. Пролиті сльози, у невелике коло без зупину падає крапля. Це символ горя за кожним полеглим від рук окупантів.
Ми ідентифікуємо себе, підходимо і бачимо своє відображення. І це якраз показує, що ми живі. І тобто це про те, що пам'ять про загиблих можуть нести тільки живі.
А це відеоінсталяції художника. Гіпсову голову бере чиясь рука і починає шліфувати. Згодом від зліпка залишається пил. Саме таку назву має і робота.
Це такий класичний принцип роботи тоталітарних режимів. Тобто нам спочатку пригнічується особистість, права, потім стирається візуальний облік, але залишається пам'ять, вона все одно якось передається.
Побачити світлини Бахмута у Другу світову і зараз можна до тридцятого квітня. Зі Львова Роман Гаврилів, Юрій Глобінка, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
Продовжимо новини о сімнадцятій, а доти єдиний марафон продовжить Ірина Баглай.
Подробиці та версії вбивства одеського активіста Дем'яна Ганула вже за кілька хвилин почуєте у нашому ефірі.